Доброго ранку, друзі! Вітаю вас у рубриці «Здорово жити». З вами Світлана. Хочеться нам того чи ні, але холоди невпинно наступають, а разом з ними і простудні захворювання. І якщо так сталося, що ми захворіли, чим спершу починаємо лікуватись? Як правило, тими препаратами, що нав'язує реклама. І серед них значне місце посідають антибіотики. Як нам до них ставитись? Одні люди категорично проти, інші навпаки. Тож наша тема сьогодні – міфи та реальність відносно антибіотиків. Фахівці останнім часом заявляють, що здатність антибіотиків боротися з хвороботворними мікроорганізмами однозначно знижується. В чому ж причина, спитаєте ви? Коли в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Олександр Флемінг відкрив пеніцилін, ліки одразу ж були визнані панацеєю від інфекційних захворювань. Вчені навіть оптимістично заявили, що пройде е, років двадцять і з інфекціями буде покінчено назавжди. Але, як бачимо, склалось все не так, як він передбачив. Інфекції як існували, так і продовжують існувати. А от антибіотики втрачають свою силу. На жаль, іноді в медицині стаються подібні речі. Очікування не виправдовуються. Але не варто перекладати тягар вини на лікарів. Справа не в прогнозі. Найголовніша причина того, що бактерії набувають стійкості до антибіотиків, це всенародна любов до них. Майже в кожній домашній аптечці можна знайти ампіцилін, лівоміцетин чи бісептол. І при найменших натяках на недугу ми відразу починаємо їх приймати. Саме тут починається проблема. Прийом не за призначенням, як це привчання бактерій до антибіотиків. Лікарі, знаючи нашу здібність послухати і зробити по-своєму, застерігають, а ми йдемо по-старому, знайомому нам шляху. Лікуємо те, що вилікувати не можна. На цьому крапку не поставити. Замість того, щоб довіритись лікарю і пройти курс лікування, ми вносимо свої корективи. І тут вже в кого на що фантазії вистачить. Хтось перестає приймати ліки, як тільки зникли перші симптоми, мотивуючи турботою про організм, мовляв, навіщо даремно отруюватись. А хтось навпаки гадає, що припис лікаря недостатньо добре діє і збільшує дозу. Друзі, зверніть свою увагу, якщо у вас зникли симптоми, це ще не означає, що ви цілком здорові і вже ніяк не дає зелене світло для припинення лікування. В цей момент в організмі відбувається процес, схожий до вакцинації. Бактерії отримують дозу антибіотика, якого недостатньо, щоб їх убити, а тільки загнати в кут. В результаті через кілька тижнів або місяців ми можемо знову захворіти. І сценарій простий. Людина думає, що не варто йти до лікаря, бо в неї є чудо-препарат, який допоміг минулого разу.
Вона приймає його, а він не діє. Чому? Справа не в тому, що ліки неефективні, просто бактерії стали витривалішими та мають вже свій імунітет до даного виду антибіотиків. А при збільшенні дози антибіотики вбивають все, не тільки шкідливі, а й корисні бактерії. І в одному, і в іншому випадку страждає імунітет. Отже, друзі, раджу нам всім дотримуватися простих правил. Приймайте антибіотики тільки в разі бактеріальної інфекції за приписом лікаря і не змінюйте самостійно курс лікування. І тоді ви будете зміцнювати свій імунітет, а не імунітет бактерій. На цьому з вами прощаюсь, бережіть себе, піклуйтесь про своїх рідних. Ми ж з вами побачимось завтра.